Друзі, всім привіт! Знову я із покупочкою з магазинчика Алло. Такий кабель Maxxter. Знову кабель. Ну, він мені був потрібен, я його купив. Це O T G кабель. Ну, я зараз розкажу, для чого він мені був потрібен. Зараз я його розпечатаю. Обов'язково треба різати, тому що він не відкривається. Я його відкриваю прямо тут. Так, дивимося мікро U S B і U S B. Можу включити світло. Так. Е, чого я його придбав? Е, якщо помітно, то в мене зараз на планшеті є от, от тут є U S B виход. U S B звичайний. А тут тільки на зарядку і на H D M I. Ну, от у мене виникла така необхідність. Ну, на цьому U S B я користуюся мишкою. Він мені потрібен для мишки той. А є така необхідність підключити веб-камеру чи щось інше, ну, якусь кращу, чим на планшеті, чи флешку додаткову, чи ще щось. От для цього і потрібен цей O T G кабель. Секунду. Плотненько входить. Ну і провіряємо його, ну, хай буде цією лампочкою. Працює. Все працює. Тобто не виключається, можна його дергати. У мене був інший переходник, ось такий. Але е, він дуже маленький. Тобто тільки так заходить це все. Воно все шатається, злітає. Тобто дуже неудобно. Цей конкретно от, набагато краще. Чи комусь там U S B хаб якийсь підключити, щоб більше U S B виходів було. Ну, так як виробник не ставить стільки, скільки треба, мусимо якось шукати вихід. От один із виходів цей кабель O T G такий. Тобто можете спокійно його купляти. Я при вас його відкрив. Якщо що, щось буде з ним не так, там через якийсь час я обов'язково покажу у відео. Ну, на даний момент він новенький і він працює сто відсотків. Тобто мені все подобається. Я задоволений покупкою. Рекомендую до придбання. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтеся на канал.